Доброго вечора, ми з України.
Дякую вам за те, що ви бороните наш спільний дім України.
Дякуємо вам за відвагу, мужність і кожен новий день.
Дякуємо за можливість жити і вчитись під мирним небом.
Дякую вам за можливість обіймати наших рідних та радіти теплій осені.
Дякую захисникам і захисницям за можливість жити у рідній і вільній землі.
Дякуємо, що виборюєте для нас гідне майбутнє і можливість бути українцями.
Підступно ворог стане мою землю, споганив всю мою весну, проте його боятися даремно, я вірю в міць і силу З С У.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.